О 9:30 в перший день Нового року хлопчика народила Дора. Каже, для неї це другі пологи.
Я народила сьогодні хлопчику 3,3. Ми дуже радуємо. І всьо.
А роди як пройшли? Нормально все пройшло?
Да, все було нормально і тепер теж. Це вже другий хлопчик у нас.
Четверо дітей станом на 12 годину народилися в пологовому будинку 1 січня. До кінця дня очікують ще 5 пологів, розповіла акушерка-гінекологиня Маріанна Спінаті.
За сьогоднішній день у нас вже відбулося троє пологів. Перші пологи були о 8 годині, і це була двійня, причому дуже унікальний випадок. Передчасні роди шляхом кесарського розтину, але це була монохоріальна двійня, тобто в одному плодовому мішку знаходилося двоє близнюків. Народилися дві хороші, недоношені, правда, дівчатка. Їх стан задовільний і мами також.
За словами Маріани Спінаті, 165 пологів прийняли в закладі протягом грудня. Загалом у 2025 році їх було понад 2300.
Якщо розібрати, хто в нас народжує, це перш за все народжують жителі міста Ужгород, їх приблизно 614. Також багато народжує жінок, які приїхали із Мукачева, Тячівщини, Рахівщини, Хустщини. І народжують також у нас жінки Ужгородського району.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.